Сухий басейн, гірки, іграшкова кухня та телевізор. Так нині виглядає ігрова кімната в педіатрії міської дитячої клінічної лікарні. Простір облаштували за 2 місяці, розповідає генеральний директор медзакладу.
Ми відремонтували дах, бо тут трошки було затікання, бо історичний корпус, це ми своїми силами зробили. А місто добра і Марта зробили цей простір.
Там, де щасливі діти, де вони усміхнені. Це наша робота, робота міста добра, робити так, аби світла було більше. Особливо для дітей, особливо для дітей, які хворіють, які борються зі своїми недугами, які перебувають в лікарняному закладі, вони стресують.
Окрім хворих, до лікарні потрапляють і діти, яких вилучають з сім'ї.
Діти позбавлені батьківського піклування, відібрані діти з сімей, які вже мають стрес, які вже мають біль, які вже мають душевні травми, тому такі простори для них є надзвичайно важливими.
Діти без батьків, вони потребують вдвічі більше нашого піклування, щоб покраще одужання. І не завжди діти, які позбавлені батьків, вони хворі. Вони тут перебувають вимушено до певного періоду, до визначення їхнього статусу, і для них кожен день, не граючись, це вони теж можуть захворіти.
Вже наступного року в лікарні планують відкрити ще два таких ігрових простори. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Четвертий рік поспіль в ліцеї «Соломон» напередодні різдвяно-новорічних свят для учнів та батьків проводять тематичні квести.
В кінці року в гімназії «Соломон» вирішили провести дитяче свято, свято для дітей, для батьків, різдвяний квест, в якому розповідаються гарні, надихаючі історії, які мотивують дітей до хороших вчинків, до гарної поведінки і до гарного наслідування.
Доброю традицією нашого закладу є це новорічні квести. Новорічний квест ми проходимо по сторінках Біблії. Ми знаходимо цікаві біблійні історії, <clears throat> в яких є надія.
Разом з викладачами вихованці ліцею відтворюють біблійні сцени.
Даниїле, я вірю, що Бог, якому ти служиш, може визволити тебе від левів.
Вони зустрічаються з театралізованими гарними історіями, які дуже-дуже повчальні, і ці історії вони додають такого настрою, і найголовніше, вони додають впевненості в тому, що туди, куди вони прямують, з ними буде перемога.
Таким чином, усім учасникам дають змогу поринути у атмосферу історії зі Святого Письма.
Найбільше ми хочемо, щоб Господь став визволителем нашої країни, Нашої рідної землі і наші діти мали щасливе дитинство.
А на останній локації усіх учасників квесту зустрічали пастирі, які очікували народження Христа. Окрім того, за успішне закінчення навчального року дітей пригостили смаколиками. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Впродовж 2023 року понад 27 мільйонів гривень з міського бюджету було спрямовано на ремонти у закладах освіти.
Також 14,6 мільйонів гривень в 2023 році було спрямовано на протипожежні заходи у закладах освіти. Ми 13 закладів освіти провели капітальні ремонти, куди входила і заміна покрівлі, ми ремонтували сховища, харчоблоки, утеплювали фасади.
За словами Романа Клічука, понад 33 тисячі людей отримали різноманітні соціальні послуги.
Сума, яка виділена в бюджеті, складає практично 1 мільярд гривень, які спрямовані вони були на соціальний захист, на малозабезпечені сім'ї, на осіб з інвалідністю, діти, на ВПО і на ветеранів війни.
Впродовж року з міського бюджету було виділено 950 мільйонів гривень на сферу охорони здоров'я. Частину з цих коштів було спрямовано на відновлення медичних закладів міста.
Це 44 мільйони гривень спрямовано було на ремонти приміщень і нове обладнання в закладах охорони здоров'я.
Суттєвих змін у 2023 році зазнало і Чернівецьке тролейбусне управління. У місті впровадили електронний квиток як спосіб безготівкової оплати за проїзд у комунальному транспорті.
Ми впровадили електронний квиток в комунальному транспорті, завдяки якому ми можемо чітко бачити кількість перевезених пасажирів і пільговиків, що дасть змогу нам більш правильно формувати маршрути громадського транспорту, ну і чітко компенсувати витрати по пільгам. Введення електронного квитка допомогло нам відмовитись від готівки і вивести це підприємство в білу, і що привело до прибутків.
Міський голова повідомив, цьогоріч комунальне підприємство «Чернівці-Водоканал» впродовж року зменшив втрати води. Як результат, сумарна кількість діб без водопостачання була знижена.
Без води у 2021 році термін загальний складав 37 діб, у 2022 році це 26 діб, у 2023 році 19. Тобто ми постійно з кожного року зменшуємо втрати води. Ми замінили мереж, яка по ремонту це на 2700 метрів за заміну на водопровідних мереж, на 1200 метрів каналізаційних, 1300 зливових і 2700 метрів теплових мереж.
Окрім того, у 2023 році у Чернівцях провели капітальний ремонт 10 вулиць та 11 тротуарів, а також відновили 12 громадських просторів та скверів. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Нині на Буковині відкрили 11-ту загальноукраїнську мережеву регіональну лабораторію. Раніше з Чернівців для ДНК-експертизи зразки надсилали до Вінниці та Івано-Франківська.
І сьогодні, якщо вони 100 об'єктів досліджували протягом місяця, то ця лабораторія дозволяє досліджувати 100 об'єктів за один день.
До цього часу існувала лабораторія ДНК, але не повнопрофільна, тобто ми могли працювати тільки з букальним епітелієм. Дане обладнання могло одночасно досліджувати 10 зразків.
Зокрема, на Буковині зможуть проводити ідентифікацію тіл загиблих внаслідок російсько-української війни.
Основним завданням сьогодні є наших героїв з почестю швидко ідентифікувати і передати для почесного подальшого захоронення.
Тож тепер фахівці Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру зможуть працювати зі всіма слідами, які вилучаються на місці злочину.
Ми відкрили нову сторінку в діяльності Чернівецького НДКЦ. Функціонування цієї лабораторії дасть розвиток нашій області і покращить взагалі ситуацію в Чернівцях від злочинного світу.
Судовий експерт Інна Бездуга майже 20 років присвятила себе викладацькій діяльності. В навчальній лабораторії процедура виділення ДНК займала декілька годин. До того ж, слід було використовувати агресивні хімічні розчини. Наявність такого обладнання робить процес швидшим, точнішим та безпечнішим, додає вона.
Ми можемо виділяти ДНК як фактично ручним таким методом, використовуючи ось такі є у нас магнітні штативи за допомогою магнітних часток, використовуючи спеціальні реагенти Chelex. І також у нас є автоматичний аналізатор для виділення ДНК, він знаходиться позаду нас, який дозволяє виділити ДНК. Ну, програма там близько півгодини.
Фахівці біологічної лабораторії, перш ніж проводити дослідження ДНК, проходили навчання і практику у столичному державному науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі МВС. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.